Вітаю, друзі! Ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми поговоримо про таку країну, як Об'єднані Арабські Емірати. Численні хмарочоси і фонтани, штучні острови і поїзди, керовані комп'ютерами. Так, звісно, мова йде про Арабські Емірати, які перетворились з бідного рибацького поселення на одну з найбагатших країн буквально за п'ятдесят років. Об'єднані Арабські Емірати – казкова країна, яка асоціюється то з розкішшю Сходу, то з небувалим проривом технічної думки. Об'єднані Арабські Емірати не залишають байдужими. Вони можуть як закохати в себе з першого ж візиту, так і відштовхнути. Населення країни перевищує дев'ять мільйонів чоловік, з них тільки два мільйони корінне населення, шістдесят тисяч з яких доларові мільйонери. З соціальною підтримкою Еміратів не зрівняється жодна держава світу. Середня зарплата становить десять тисяч доларів. На весілля молодятам дарують віллу, за народження сина дають п'ятдесят тисяч доларів. В Еміратах категорично заборонено розпивати алкоголь у громадських місцях. Однак у ресторанах і готелях можна купити будь-які напої і вжити їх. Обережним слід бути з об'єктом фотографування. Під заборону потрапляють державні будівлі, військові та громадські об'єкти, а також арабські жінки. Чоловіків можна фотографувати тільки з їхнього дозволу. Смертну кару ніхто не відміняв, від закидання каміння до відсікання голови. Через радикальний підхід і суворе законодавство в країні практично немає злочинності. Ви не зустрінете тут ні кишенькових злодіїв, ні викрадачів. Правила дорожнього руху краще не порушувати. Мінімальний штраф вісімсот доларів. Всі автобусні зупинки обладнані кондиціонерами, тому очікування громадського транспорту не завдає клопоту. Комунальні послуги в країні неймовірно дорогі. Солону воду тут опріснюють, та й електрика коштує недешево. Серед місцевих жителів, а з недавнього часу і туристів, дуже популярні верблюжі перегони і джип-сафарі. Перш ніж робити пропозицію руки і серця, чоловік дарує майбутній нареченій мінімум п'ять кілограмів золота. За позашлюбні зв'язки можна потрапити до в'язниці, для жінок діють більш суворі покарання – смертна кара. Багатоженство дозволено, але декілька дружин може дозволити собі далеко не кожен житель, тому ця традиція поступово зникає. Як і в Індії, в Об'єднаних Арабських Еміратах є жіночі вагони метро, жіночі місця в автобусі і навіть таксі для жінок. До речі, водії в них теж представники слабкої статі. Під час Рамадану, одного з головних мусульманських свят, місцеві жителі утримуються від прийому їжі і води в денний час. Заборона поширюється і на туристів, але тільки на вулиці.
На східних базарах Еміратів можна торгуватись, як і в Єгипті, іноді вдається знизити вартість в два-три рази. Машиністів метро Дубаї і в інших еміратських містах немає, управління повністю автоматичне. Кліматичні умови не завадили побудувати гірськолижний курорт в пустелі. До речі, завдяки цьому Емірати увійшли до Міжнародної хокейної федерації. На честь святкування Нового року в готелі Emirates Palace щорічно встановлюють ялинку висотою тринадцять метрів і вартістю понад одинадцять мільйонів доларів. Чому так дорого? Замість ялинкових іграшок її прикрашають золотом і коштовностями з великими каменями. На честь святкування Дня Незалежності арабські кулінари двадцяти восьми готелів спекли найбільший у світі торт, довжина виробу дві тисячі п'ятсот тридцять один метр. Він зміг потрапити до книги рекордів Гіннеса. Нещодавно один із шейхів написав своє ім'я на піску кілометровими буквами. Тепер напис «Хамад» можна побачити з космосу. Щоб автограф шейха не змила вода і не розвіяв вітер, букви зроблені траншеями, що поглинають воду. Робітники працювали над задумом правителя кілька місяців. Платити податки в Дубаї не потрібно, тому більшість заможних людей вважають за краще вести тут свій бізнес. Дешеву робочу силу в Об'єднаних Арабських Еміратах використовують по максимуму. Робітникам платять по триста-чотириста доларів. За місцевими мірками це копійки. Але індуси, пакистанці примудряються харчуватись і жити на ці гроші, навіть відправляти частину заощаджень додому. Шуби в Еміратах коштують на тридцять-шістдесят відсотків дешевше, ніж в Україні. Вони продаються всюди, але найвигідніше робити покупку в Дубаї. В Абу-Дабі стоять автомати, які продають справжні золоті злитки. Одним з найбільших ринків золота вважається Gold Souk в Дубаї. Автостоп є адміністративним правопорушенням, за яке доведеться заплатити великий штраф.